Розпочне третій змагальний день у Австрії жіноча естафета. Під першим номером стартуватимуть шведки Анна Магнусон, Анна Карін Хейденберг, Елла Хальварсон та Ельвіра Еберг. До складу французької команди увійшли Жулія Сімон, Жюстін Бризас-Буше, Софі Шово та Лу Жанмоно. Норвезька четвірка: Юні Арнеклайв, Каролін Кнотен, Гро Рендбю та Марін Кіркейде. За Італію змагатимуться Ханна Аукенталер, Самуела Кумола, Мартіна Трабуччі та Мікела Карара. П'ятий номер у австрійок: Дуня Здук, Анна Гандлер, Анда Андексер та Ліза Тереза Хаузер. Від Польщі побачимо Наталію Сідорович, Камілу Жук, Анну Маку та Йоанну Якела. Від Німеччини на старт вийдуть Ванеса Войкт, Юлія Танхаймер, Селіна Гротіан та Франциска Пройс. Восьмий номер у фінської збірної: Суві Мінкінен, Венла Лентонен, Інка Хамалайнен та Соня Лейнамо. Чеська команда без Маркети Давідової: Джесіка Їслова, Люсія Хорватова, Тереза Воборнікова та Крістіна Ацовська. Десятими на старті будуть естонки Сюзан Кюльм, Регіна Ерміц, Тулі Тамінгас та Йоханна Таліхайрм. І одинадцятий стартовий номер в української команди: Христина Дмитренко, Юлія Джима, Анна Кривонос та Олена Городна.